Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої хороші, самі гарні, самі прекрасні діточки. Сьогодні в нас з вами заняття з математики. Ми з вами повторимо суміжні числа, числовий ряд і повторимо орієнтування у просторі. Праворуч, ліворуч, вгору, вниз. Дивіться, яку цікаву іграшку приніс Святий Миколай моєму Матвієві. Дуже цікава, дуже корисна. Я в нього взяла, і ми з вами трошки нею скористуємось. Давайте порахуємо від 1 до 8 в прямому і зворотньому напрямку від 8 до 1. 1, 2, 3, 6, 7, 8. І в зворотньому напрямку 8, 7, 6, 3, 1. Назвіть мені, будь ласка, сусідів числа 3. Сусіди числа 3. 2 і 4. Правильно. Сусідів числа 5. 4 і 6. Правильно. Сусідів числа 7. 6 і 8. Молодці. А тепер подивіться уважно, яких чисел в мене не вистачає, які цифри сюди треба вставити. Є в мене 1, 2, 4. Сюди яку цифру потрібно поставити? Яке число ми пропустили? Правильно, 3. Число 3, ставимо цифру 3. Далі в мене є 1, 2, 3, 4. Що тут має стояти? Яка цифра має стояти? Правильно, 5. Ставимо цифру 5. І остання, яку цифру ми маємо поставити? 1, 2, 3, 4, 5, а тут 7. Яка цифра пропущена? Правильно, 6.
Молодці! Тепер ми з вами згадаємо геометричні фігури і згадаємо, як вони розташовані на поверхні. Нагадую, праворуч, ліворуч, зверху, знизу. І так, у мене є геометрична фігура. Згадуємо, це квадрат. Давайте з вами охарактеризуємо наш квадрат. Квадрат має 2, 3, 4 сторони і 1, 2, 3, 4 кути. Ще в мене є геометрична фігура прямокутник. Прямокутник має також 4 сторони і 4 кути. Але в квадрата всі сторони однакові, да, за довжиною, а в прямокутника одна сторона довша, друга коротша. Бачите? Одна довша, одна коротша. Тобто в квадрата всі сторони які? Однакові, а в прямокутника ні. Але вони схожі, мають по 4 сторони і по 4 кути. З якого боку в мене знаходиться квадрат? Квадрат знаходиться ліворуч, прямокутник праворуч. Згадали? Що це за геометрична фігура? Правильно, круг. Круг має сторони або кути? Правильно, круг не має не сторін, не кутів. Круга немає не сторін, не кутів. Де знаходиться круг по відношенню квадрату і прямокутнику? Вгорі, правильно? Вгорі. Наступна геометрична фігура. Що це за геометрична фігура? Правильно, це трикутник. У трикутника є кути? Правильно, є. Скільки кутів у трикутника? 1, 2, 3. Скільки кутів? 3 кути. Скільки сторін у трикутника?
Одна, дві, три. Три сторони у трикутника. В круга є сторони? Нема. Квадрата є сторони? Так, є. В прямокутника є сторони? Так, вони є. Але у квадрата і прямокутника 4, а в трикутника 3 сторони. Де знаходиться по відношенню до квадрата і прямокутника трикутник? Внизу, правильно. Квадрат знаходиться в нас ліворуч, прямокутник праворуч, трикутник внизу, а круг вгорі. Правильно. Зараз ми з вами напишемо графічний диктант. Так, як сказати, згадаємо трошки, як ми писали, ви трошки згадаєте, бо розслабилися? Розслабились за свята, я знаю. Напишете графічний диктант і, будь ласка, скиньте мені його у Viber, сфотографуйте і скиньте. Ще дуже прошу, батьки, уважно. Робота та, що була зроблена на Різдво, те, що ми з вами робили Янгола, будь ласка, зробіть і скиньте мені ці роботи. Я буду дуже вдячна. І так, пишемо графічний диктант. І так, почнемо. Ставимо у зошиті крапочку. Ось так. І от крапочки починаємо писати графічний диктант. Згадуємо ліворуч, праворуч. Почали. Дві клітинки праворуч. Одна, дві. Дві клітинки праворуч. <clears throat> Чотири клітинки вниз. Одна, дві, три, чотири клітинки вниз. Одна, чотири всі зрозуміли. Один, два, три, чотири. Чотири клітинки вниз. Одна клітинка праворуч. Одна праворуч. Написали? Дві клітинки вгору. Одна, дві. Дві клітинки вгору.
Одна праворуч. Ось праворуч. Праворуч. Одна вгору. 4 клітинки праворуч. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Праворуч. Одна вниз. Встигаєте? Одна праворуч. Три клітинки вниз. 1, 2, 3. Три клітинки вниз. Одна клітинка ліворуч. Ось. Одна вниз. Одна ліворуч. Ось так, в цей бік ліворуч. Одна вгору. Чотири клітинки ліворуч. Ліворуч – це в цей бік. 4. 1, 2, 3, 4. Так. Одна вниз. Одна ліворуч. Цей бік. Одна вгору. Одна ліворуч. Три клітинки вгору. Одна, дві, три клітинки вгору. Одна ліворуч. Ось так. Одна вгору. Ой, дві вгору. Вибачте, будь ласка, дві вгору. Так. Що в нас вийшло? На кого це схожий? Хто це такий? Правильно, схожий на черепашку. Це наша черепашка. Черепашка в нас вийшла. На цьому все. Сподіваюсь, що ви згадали ті теми, що ми з вами проходили в минулому році. Сподіваюся, згадали, і ми будемо з вами йти далі. Всім гарного дня, Міцного здоров'я, мирного неба. Я вас всіх люблю. До побачення, мої хороші.